Читання, уроки сім вісім, частина один. Тема оповідання. Зірка Мензатюк, Квіти з Петриківки. Відкрийте сторінку двадцять вісім у підручнику. Прочитайте текст, пригадайте жанр, назву та автора твору. Я Івась Бондарук. Івась – це щоб з татом не плутали. Тато Іван Бондарук, а я Івась. Ну, та чого гріха таїти? Я таки трохи товстенький, щокатий, як каже мама. Але тато в мене теж щокатий. І що ж? Його ніхто на роботі бурундуком не називає. Усі поважно так. Іван Іванович. А мене? Пригадайте назву та автора твору. Так, Іван Андрусяк «Вісім днів із життя бурундука». Укажіть персонажів цього твору. Так, це Івась, Олена Зайко, Іванюк. Дуже добре. Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, а потім запишіть його із пам'яті у підручнику на сторінці двадцять вісім. Запишіть. Прочитайте те, що ви записали. Чудово! Пригадайте інформацію про епічні твори. Прочитайте пізнавальну довідку від Знайка. Епос у перекладі з грецької мови означає слово, розповідь. В епічних творах змальовано події, людей та їхні вчинки, характери. Основні особливості епосу. Здебільшого прозова мова, зображення людини через її вчинки, поведінку, мову тощо, наявність описів різних видів. Епічні жанри умовно поділяють на великі – роман епопея, середні – повість та малі – оповідання, новела, притча. Наприклад, роман Жуля Верна «Діти капітана Гранта», так, повість Джеремі Стронга Так, гармидер у школі. Оповідання Василя Сухомлинського «Дуб під вікном». Так. Попрацюйте з текстом самостійно. Візьміть у руки маркери та виділіть наступне. Знайдіть у тексті речення, де говориться про те, що означає слово «епос» у перекладі. Знайдіть та виділіть у тексті основні особливості епосу. Знайдіть речення, де говориться про те, на які ж види поділяються епічні жанри. Чудово! Пригадайте та вкажіть, як називаємо оповідання, у якому йдеться про досягнення науки, техніки й культури. Стисле, фантастичне, науково-популярне. Так, це науково-популярне оповідання. Дуже добре. Сторінка двадцять дев'ять у підручнику. Виконайте вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка. Потім прочитайте швидко, як скрикоче сорока. На третій раз прочитайте чистомовку найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Дуже добре. В чистомовці у вас йшла мова про дивний петриківський розпис. Пропоную зараз переглянути відеофрагмент про це унікальне мистецтво. Скажіть, будь ласка, які особливості петриківського розпису вам запам'яталися? Чудово! Сьогодні ви прочитаєте оповідання, яке має назву «Квіти з Петриківки». Для цього спочатку перегляньте слова із тлумачного словничка та дізнайтеся їхнє лексичне значення. Пирій – трав'яниста рослина, бур'ян. Паслін – родина, рослина родини пасльонові. Оситняг – трав'яниста болотна рослина. Рогоза або рогіз – трав'яниста рослина родини рогозові. Оранжерея – засклене приміщення для вирощування рослин, теплиця.
Ще у вас у тлумачному словничку є слово акантовий від слова акант. Трав'яниста, рідше кущова рослина з великими зубчастими листками. Зараз поставте відео на паузу, прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова із тлумачного словничка. Чудово! Скажіть, будь ласка, що означає слово оситняг? Що означає слово паслін? А рогоза? Дуже добре. Прочитайте текст, який надрукував Незнайко. Знайдіть та виправте його помилки. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Чудово! Перегорніть сторіночку. Прочитайте разом із диктором пізнавальний текст про особливості петриківського розпису.
Петриківський розпис цікавий і неповторний. У ньому широко застосовують мотиви садових жоржини, айстри, тюльпани, троянди і лугових ромашки, волошки, квітів та ягід калини, полуниці й винограду. Зображення акантового листу звуть папороттю. Петриківський розпис традиційно виконували на білому тлі. Щоб зобразити ягоди та деякі інші елементи, майстри, умочивши палець у фарбу, торкалися ним паперу і лишали кругленьку плямочку. Петриківці зазвичай добували фарби з трав, листя, ягід та квітів, виварюючи їх особливим способом. Червоний колір одержували з вишневого соку, зелений – з пирію та листя пасльону, синій – з квітів проліска. Різні відтінки жовтого давали пелюстки соняшника, лушпиння цибулі й кора яблуневих паростків. Фарби розводили на яєчному жовтку й молоці, а закріплювали вишневим клеєм чи буряковим цукром.
Інструменти для розпису мали також природне походження: палички з паростків дерев, стебел болотних трав, особливо оситнягу й рогози, саморобні пензлики з котячої шерсті та пальці самого майстра. Ось небагатий набір художніх знарядь, якими творили народні умільці. З Вікіпедії.
Скажіть, будь ласка, чому петриківський розпис такий цікавий і неповторний? Яку фарбу використовували петриківці? А які інструменти для розпису вони використовували? Чудово! Перегляньте відео та дізнайтеся більше про петриківський розпис.
Малювали теж тими інструментами, якими природа просто давала. Це рогозина, там кі... кошачка зараз у нас називається, з котячої шерсті кісточка. От роботи котячої кісточки ви не порівняєте з іншим інструментом, це однозначно. Настільки можливості їй дуже великі, тому що можна і тим же кінчиком вимальовувати тоненькі речі, а можливо і відтиском. От якраз відтисок дуже цікавий. Квіти, зроблені ці кісточкою, зовсім не схожі на інші.
Принципи технологічні надзвичайно прості. Дотик пальця – це вже ягідка. Один мазок пальця – це вже пелюстка. Мінімум засобів, максимум виразності.
Приїздив один чоловік до нас, ходив, дивився, так розглядав і мовчав, поки ж не підійшов до художниці, яка пальцями малювала. Аж тоді тільки признався, що він сам художник, і каже, якби ви знали, скільки часу я на це витратив, щоб хоч якось наблизитися до такого мазка, в мене нічого не вийшло. Що я не використовував, які інструменти, а такого ефекту я не одержав зовсім. А тут так просто глянув, мазнула, тут скільки за плечима витрачено часу, а тут одна мить.
Назвіть згадані у тексті художні знаряддя.
Чудово! Прочитайте уривок оповідання Зірки Мензатюк «Квіти з Петриківки». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, або прочитати разом із диктором.
Тату, попросила Катруся, розкажи про щось чарівне, але про таке, що ти його бачив сам. Гаразд, мовив він, чарівне мені справді траплялося. І розповів ось про що. Одного разу їхав тато степом за Дніпром, а був зимовий і млистий день. Степ лежав порожній і безсніжний, у ньому ставало сумно й холодно. І раптом в'їхав він у село повнісіньке квітів. Квіти цвіли серед зими точнісінько, як улітку. Знаю, вигукнула Маруся, узимку квіти ростуть в оранжереях, тільки вони не чарівні. А тож, погодився тато, квіти ростуть в оранжереях, але ці позацвітали на стінах, тарелях, скриньках, на шовкових хустинках, дитячих колисках, на медівниках з медом та чайниках із чаєм. А було це в селі Петриківка, що лежить в українському степу. Знаю, вигукнула Маруся, Петриківка в Дніпропетровській області, а квіти мальовані, їх називають народним розписом. Правильно, мовив тато. Але, тату, допитувалася Катруся, звідки взялися ті квіти на ім'я народний розпис? Самі виросли чи як? Колись по всій Україні малювали на печах і стінах квіти, півнів, голубів. І в Петриківці малювали, бо то було село козацьке, у ньому жили горді й гарні люди. І любили вони також усе гарне. Фарби тоді робили з лушпиння цибулі, з буряку, з чорної шовковиці. Малювала кожна господиня, а найкраще Тетяна Пата. Згодом тут збудували фабрику, і відтоді петриківці малюють квіти для всієї України. У Петриківці малюють усе, що гарне, оповідав тато далі.
А гарне все, на що не глянь. Отож на малюнках квіти із саду й городу, чорнобривці, мальви, айстри, соняхи, бо їх багато в степу, а ще дивовижна квітка кучерявка, яка росте в казках, а ще виноград, полунички і неодмінно калина. Малюють дрібне листя й траву, їх називають папороть. Малюють зозуль і півнів серед квітів, а часом і козаків з дівчатами, і коників, і все-все, тільки ж неодмінно воно радісне, неодмінно каже: світ прекрасний, любімо його. Петриківці мають свої малярські таємниці. У фарбу вони додають курячий жовток, калину малюють просто пальцем. У хід ідуть і дерев'яний кінчик пензлика, і зрізана рогозина, щоб наводити прожилки на листі, а пензлики роблять самі з котячої шерсті. Через те кажуть, ніби в Петриківці всі коти без хвості, але це неправда. Я сам бачив, що вони з хвостами, а от голови тримають трохи вище, бо навіть вони пишаються чудовими петриківськими квітами.
Ви прочитали уривок оповідання «Квіти з Петриківки». Тепер візьміть у руки маркери та виділіть відповіді на запитання у тексті. Перше питання. Де розташоване село Петриківка? Друге питання. Що за квіти побачив тато взимку в цьому селі? Третє питання. Які люди жили раніше в Петриківці? Четверте питання. Що вони малювали? А що малюють зараз? Знайдіть у тексті відповідь на таке запитання. Які малярські таємниці вони мають? А чому кажуть, що в Петриківці коти без хвості?
Чудово! Прочитайте запитання та дайте відповіді. Яка дивовижна квітка з петриківського розпису росте в казках? Молодці, це кучерявка. А що петриківці називають папороттю? Так, папороттю вони називають дрібне листя і траву. Дуже добре. Подумайте, про що йдеться в оповіданні. На сторінці тридцять другій напишіть одним реченням. Чудово! Попрацюйте із таблицею, порівняйте інформацію пізнавального тексту та оповідання і заповніть таблицю. Інформація, які квіти малюють у пізнавальному тексті, у оповіданні. Із чого добувають фарбу у пізнавальному тексті і у оповіданні. Як про це писалось? Та які інструменти використовують? Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота!